Дорогенькі мої, я їду до однієї моєї коліжанки, з якою я познайомилася на Ютубі. Вона теж викладає відео, і вона живе іменно в цьому районі. І я як дивилася деколи, не завжди, але деколи дивилася відео, і вона їздила тими автобусами. Я бачила, що це ось тут, де я буваю, деколи мій компанію італійський їздить сюди. Ну, часто не їздить, ну, може, 3 рази в рік сюди їздить. І я впізнала, що вона живе в тих районах. От тут дерева, гори, такі автобус, той самий, все те саме. І я думала, а я завжди сама, як я з ним приїжджаю, я тут гуляю сама-сама. І я вирішила до неї сказати, скажу: Валя, я дивися, я буду такий-то день в Мерано, в Больцано, в тому районі, давай зустрінемося. Так просто на каналі, прямо в тих коментарях внизу написала. А вона мені зразу відповіла: добре, зустрінемося. Я навіть цього не чекала. Я не чекала цього, бо я не знаю, мені здається, якби хтось, якась моя, знаєте, якась моя, та я, що на мене дивиться, як вони називаються, оці от глядачі. Я не знаю, чи я би согласилася, тому що я людина досить така закрита, резервата, тіміда, стидлива. От ви не думайте, що я ось така завжди з енергією, така весела, така красива. Я не є така. Ну, той, що веде блог, він шукає такі моменти, коли він в хорошому настрої, коли він може щось краще себе показати, ніж в будні дні. Але ця Валя, напевне, подивилася теж, що я маю канал YouTube, там переглянула 2-3 моїх відео, дивиться, а, та нормальна жінка. Ну, показує свою хату, показує те, що їсть. Це набагато легше з таким людиною, з такою зустрітися, якщо ви вже її чуть-чуть знаєте, ви її зрозуміли по відео, ви вже її чуть-чуть, ви вже зрозуміли, хто, як, що і вона. І, наприклад, ви всі ті, що на мене дивитеся, ви про мене набагато-багато всього більше знаєте, ніж я вас. І от бувають такі зустрічі з блогером, там, своїм любимим, туди-сюди, прийде там 20, 30, 100 чоловік. Мені здається, що я би шок отримала на такі зустрічі, тому що ви мене всі знаєте, всі знаєте, <laughs> що я люблю, що я не люблю, як, що. Ну, ще так добре мене не знаєте, тому що в мене малесенький канал, і я дуже мало показую. Люди заходять. Заходять багато людей. По-німецьки ніхто не скаже слово по-італійськи. А я вас зовсім не знаю нікого. І це було би так, знаєте, ну, коротше, ми з нею домовилися зустрітися. І І вона нормальна, ви знаєте, вона така, чим вона мені сподобалася? Вона дуже спонтанна. Спонтанна, це означає, те, що говорить, те, що думає, то і говорить. Вона дуже така, вона розумна жінка, красива жінка. Тут в горах живе, тут вона не любить снігу, ну, зими вона не любить. От Герань, називається канал "Герань і Валя". І от я собі представляю, як вона тут, дощ падає, сніг падає зимою, вона от сидить в такому малесенькому віконечку. Я дивилася таке відео, де в неї туман, туман, сонця ніколи майже нема, сонця ніколи немає, вона в такому наполовину депресивному стані сумує, сумує, сумує. І мені захотілося з такою зустрітися, поговорити, побачити, тому що я вже бачу, що за людина, і то не є якась така, знаєте, що от так як я говорю, хто вже веде канал, він знає менш-більш, от так як ви мене вже знаєте чуть-чуть більше, ніж якась така от на вулиці, яку би ви зустріли. Все-таки я ж трошки відкриваюся, показую себе і зимою, і літом, і в морі, і в хаті, і то, що їм, і то, що готую, і Анна мий курку, то ми зациклені на тому пір'ї, дряпай пір'я, витирай, щипай, пали пір'я з курки. Це фабрична курка, там як приклеїлося якесь пір'я, то воно відклеїться зразу. Зразу відклеїться то пір'я. Так що така справа, не переживайте, я брудну курку не буду їсти. От, яблука, яблука, яблука. Треба буде привезти тут обов'язково, треба буде мені купити тут і навіть побільше таких яблук. Тому що, по-перше, вони тут свіжіші, і, по-друге, вони тут, а яблуко, воно мені так якби вбиває апетит. Як воно вбиває, це означає, що я буду, отак ввечері прийду, і я його довго їм. Я його помию, пізніше візьму ніж, трошки чищу, та така хрупаю, хрупаю, хрупаю. І це така довга ситуація. І яблуко то є завжди яблуко, знаєте, і зуби чистить, і взагалі добре воно є. І по бороді не тече, і цукру небагато. Зараз виноград, то я виноград навіть ніколи не купляла, ще от просто ні одного разу. Бо в такому віці, як я, вже людина поправляється просто від нічого, від нічого. А тут таке все смачне. В Італії сири оті всякі. Що не візьмеш, оті сири. Я колись давно, я не знаю, чи ви мене чуєте, бо тут такий шум, трохи крик. Бо там людям, напевно, не подобається, що я тут так говорю сильно. Треба мати мікрофон. Я ще не такий блогер, що бо я без мікрофона. І збиваюся з толку.
І я хотіла сказати, ага, за ті яблука. А, людина поправляється без нічого, особливо як в тебе вже 50 плюс. Я просто неможливо було навіть похудати. То от єдиний вихід — закрити рот, заклеїти якимось тим пластиром, так попробувати просто. Коротше, я вже знаю, як мені треба робити. І що мене вбиває, це мене їда вбиває. Мене вбиває їда, і хата мене отак засусе. Я дуже люблю свою хату, свою квартирку, і я дуже люблю, в мене там дуже уютно, мені дуже-дуже-дуже там зручно жити. Так сильно зручно і так сильно уютно, що я не хочу навіть на вулицю виходити. Буває такий день, що я після обіду навіть не, або зранку, наприклад, я після обіду роблю, або буває неділя така, що я просто не хочу нікуди виходити. Ой, а треба виходити. От треба себе, я вже давно-давно і вже так роблю багато раз. Я лягаю в 6-й, не в 6-й, а от зараз зима буде, то зараз пів одинадцятої, а так буде в 10-й. Там 10-й, пів десятої, вже треба йти в ліжко і скоріше лягати спати, щоб в 6-й встати. І от в темноті йти зранку спортом займатися, щоб я вже, якщо я зранку вдома, щоб я вже всю-всю роботу зробила. Це означає в хаті порядок, поснідала, і в хаті порядок, і щось зварила на 2 дні. Навіть зупу я вару на 3 дні, як ви знаєте. А зупи зараз я дуже люблю зимою. Ну, я їду зараз, не буду про то говорити, я їду зараз до тої Валі. І я, жінка, вона мене хоче в гори, там високо десь, там є, ну, там кози, там такі, вона мені сказала, ой, яке сонце. Яке сонце за гори показалося. І вона там кози є, і там є такий музей національний, і там ті всі тварини живуть отак вільно на природі. Я спочатку не хотіла їхати, це тунель такий, бачите? Такий тунель. Я спочатку не хотіла їхати, бо я жінка, я міська жінка, я люблю шум, крик, магазини, бар, кафе. Хоча по магазинах, де от ті от взуття якесь, одяг, я по тому не ходжу, тому що воно мені вже так надоїло, я дуже так сильно не одягаюся, я не маю куди з тим всім ходити, а то, що в мене є, в мене аж забагато того всього є. Один раз ви мені написали: «Анна, чи ти ходиш на каблуках?» Я зразу відповім зараз. Я, як приїхала в Італію 30, майже 30 років назад, я була така, знаєте, українка-українка, я висока, я метр 75, можете собі представити. А в мене чоловік був високий, і І я приїхала в Італію. В мене чоловік, зараз два слова скажу, ми з ним розійшлися, тому що він пив. Друзі, пив, як всі пили в 90-х роках. І він поїхав до своїх батьків. І тоді я поїхала в Італію. Ми в розводі. І я ще в Італію приїхала, я перші місяці, я дуже дивилася такі, знаєте, шпильки високі. Ну, на кінець в мене гроші є, на кінець я собі можу дозволити різне взуття. Я купляла різне взуття на шпильках. Більше, що в мене ухажор такий був, той перший, що він теж був високий, метр 90, і я мені собі могла навіть дозволити на тих шпильках ходити. Але в Італії ніхто не ходить на тих шпильках, тому що ти ходиш як та чапля. Ну, але я ще тоді була набагато молодша, я вміла на каблуках ходити, але я все одно себе незручно почувала. Але пізніше взяла права і почала водити машину. Я п'яно-п'яно, просто завжди менше, менше, менше. Тому що якщо в тебе машина, ти водиш машину, то ти тоді машиною, по-перше, каблук невисокий, незручно, я вже купляла отакі от трошки менші, але як в тебе машина є, то ти більше машиною, ніж ти ходиш. І, по-перше, на каблуках в Італії ніхто не ходить, ходить на таку велику церемонію, ніхто в 10-й годині не бере каблуки і не йде якісь продукти купляти. І я за каблуки вже взагалі забула. Я навіть за останні 10 років я взагалі навіть забула за нормальне, ой, яке сонечко гарне. Я забула навіть за нормальне взуття таке, знаєте, я постійно в кросовках. От тут в горах, взагалі в Італії дуже, щоб тобі зручно було. І ти постійно у тих кросовках таких якісних, я купляю гарні, такі по 150, що дуже вигідні, дуже зручні, дорогі. І я у тих кросовках, і я в спортивному взутті. У мене дуже багато спортивного взуття, і так само одягу. У мене багато спортивного, легінси. Я постійно в тих легінсах, постійно, в одних, чуть не в одних і тих самих літом. А зараз в мене є дуже багато таких тепліших зимових, що я можу взяти. І я буду ходити, я вже міняю, вже тут сюди приїхала в двох таких, знаєте, таких нові, ті нові, що я купила, гарні такі. Дуже-дуже зручні. Я вам показувала, хто не бачив моє відео. Це може вже мені треба виходити. Я закінчую, щоб я тут, але я їду до кінця, мені здається, що він скаже зараз. Така ситуація. Так люди виходять. Багато старих, маленьких людей, біленьких, таких біленьких. Видно, що пенсіонери на море не їздять. Такі магазини тут.
На море вони не їздять, далеко від моря. І некрасиво говорити, що люди, ну, не гарні, некрасиві, ну, але це замітно. Люди зовсім, зовсім інакші, навіть пенсіонери, вони зовсім інакші, австрійці, німці, вони на лиці зовсім інакші. От ви, напевне, ті, що українці, які живуть в Німеччині, за границею, приїжджають в Італію, вони теж замічають, що італійці інакші. Особливо ті в центральній частині. Ну і, звичайно, чим більше ви йдете на південь, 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 там теж дуже сильно відрізняється. Вони там більше такі темніші, теж відрізняються. От в Мілано одні люди, в центрі Італії італійці на вигляд інакші, на південь інакші. Поїдете, а я говорю не великі міста, а все, наприклад, як ви поїдете там в Римі, ні, тому що в Римі там більше туристів, а по таких селах, як ви поїдете. Ось так, треба мені закінчувати. І бо зустріч. Я зараз буду поїзд брати ще. І ще поїздом 40 хвилин буду їхати. Собі можете представити? Ще побачимося ще пізніше.